Бронежилети, автівки, продукти та військове спорядження. На Рівненщині викрили зловмисників, які продавали гуманітарку. Відомо, що схему організував сорокачотирирічний рівнянин, який залучив до неї іще сімох знайомих. Під виглядом волонтерської організації брали допомогу зі складів на Київщині, куди її доставляли з інших країн. Силовики провели майже чотири десятки обшуків, серед вилученого одинадцять транспортних засобів, дороговартісне спорядження, тепловізори, військовий одяг, бронежилети, сотні коробок з ліками, засобами гігієни та продуктами. З-поміж усього іншого чорнова документація, накладні та п'ятсот тисяч гривень готівки. Фігурантам повідомили про підозру. Якщо їх вину доведуть, найближчі п'ять-сім років винуватці зможуть провести за ґратами.
За даними слідства, до організації схеми причетні кілька мешканців Рівненської області. Для прикриття злочинної діяльності ділки оформляли документи на підконтрольні їм благодійні фонди та громадські організації. Зловмисники ввозили військове спорядження, амуніцію та товари першої необхідності, нібито для потреб українських військових. Проте замість безкоштовної передачі для потреби Збройних сил України ділки продавали їх та отримували з цього прибуток. У ході проведення тридцяти восьми санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили військову амуніцію, товари продовольчої та промислової групи, а також документацію, яка повністю підтверджує вказану протиправну діяльність, близько півмільйона гривень готівкою, одинадцять транспортних засобів, печатки та іншу документацію та установчі дані на благодійні та громадські організації. За процесуальне керівництва Рівненської обласної прокуратури вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статті двісті один з приміткою два Кримінального кодексу України.